Ми для сверління спеціально взяли звичайне сверло, звичайне HSS сверло, швидкоріз діаметром 4. Спеціально взяли великої довжини для того, щоб показати, як відбувається процес сверління на нашому верстаті, і показати те, що можливо це робити по сталям. Взагалі, звичайно, що правильно робити попередньо отвори, робити центрувальним сверлом на певну глибину, а потім робити сверління сверлом з вильотом, з робочою довжиною різання, та, що відповідає нашому сверлінню. Це для стійкості сверла, це є правильно, так потрібно робити. І плюс бажано використовувати сверла спеціальною заточкою, що дають можливість краще стабільно заходити в матеріал. Але в даному випадку ми зробили це звичайним сверлом з великим вильотом, тут вильот його майже 50 мм, для того, щоб показати, що рух, траєкторія нашого верстата є досить точна. Верстат надійно, жорстко тримає координати, і якщо у вас верстат має портальний тип конструкції, що не є жорсткою, і має відхилення від перпендикулярності руху осі Z відносно інших координат, звичайно, що таким чином сверло буде заходити під якимсь кутом, і є ймовірність того, що воно буде ламатися. Особливо це буде на довгих сверлах, і це ви відразу побачите. Тобто я наголошую, що ми спеціально взяли такі самі гірші умови для сверління, і щоб показати, що навіть при таких умовах сверління на наших верстатах відбувається досить якісно. Але попередньо хочу сказати, що правильно попередньо робити центрувальні отвори, використовувати хороші якісні сверла з хорошою заточкою і з мінімальним вильотом, який відповідає глибині сверління для більш надійної, довговічної, жорсткої процесу сверління. Тобто, якщо у нас це ми показуємо на 4 отворах, звичайно, це маленька кількість. Якщо отворів досить багато, то для того, щоб процес був прогнозований, відбувався так, як ми хочемо, то, звичайно, потрібно дотримуватися цих рекомендацій. Ну і ось сама деталь вже з пофрезерованим карманом, яка сверлилася після сверління, ми вже пройшли, обробили одну сторону, ну і це вже була обробка іншої сторони. Зараз покажемо сам процес сверління.
Жди.